Іноді ми довго ходимо навколо ідеї, але не втілюємо її. Нам не вистачає часу, впевненості, експертизи, сміливості, камери. Поки щось не відбувається, і життя змушує нас почати, ніби виштовхує свого пташеня з гнізда. І ми змушені розпочинати, але цього разу більше поставлено на карту. Закінчуються гроші, немає іншої альтернативи, та треба зробити результат швидко. Часто необхідність в швидких результатах все псує. Я нервую, роблю хаотичні дії, частину ресурсу з'їдає тривога. Я не даю собі час для експериментів, гіпотез, навчання, побудови нових нейронних зв'язків. В цьому відео ми детально розберемо психзагони, які зустрічаються частіше за все. Після цього відео ви зможете зробити перший крок до свого бізнесу вже сьогодні. Якщо ми ще не знайомі, мене звати Олеся Ткачова, я підприємець і бізнес-коуч з досвідом понад 18 років. Зараз я також амбасадор бізнесу однієї людини, тому що мій досвід показав, що це одна з найбільш цікавих і прибуткових бізнес-моделей на ринку. Я її практикую, допомагаю іншим будувати власний бізнес у цьому форматі і бачу, скільки психологічних труднощів виникає на шляху, як на старті, так і під час розвитку. Чому я маю право говорити про цю тему? Я підприємець з 2006-2007 років. І за цей час у мене був дуже різний бізнес – від тренінгової компанії до туристичної агенції. Останні 5 років в мене було швейне виробництво, але в минулому році я його продала. Також я активно працюю з підприємцями, і я знаю, з якими викликами стикаються власники бізнесу, бо проходила через це сама. Останні кілька років ми живемо в умовах хронічної невизначеності. Це впливає на бізнес так само, як і на особисте життя. Коли почалася пандемія, мій бізнес зазнав суттєвих змін. Наприклад, моє швейне виробництво співпрацювало до цього з Макдональдсом, з компанією ПАМ та іншими великими компаніями. Але коли вони перейшли на віддалений режим або тимчасово припинили роботу, мені довелося дуже швидко адаптуватися та шукати нові можливості. Я людина доволі гнучка, звикла до змін, але навіть мені знадобився час на адаптацію, а бізнесу потрібно ще більше часу. А потім війна. Багато людей були змушені залишити свої домівки, переїхати в інші міста чи країни. І фінансова мобільність стала не просто бажаною, а необхідною. Сьогодні бізнес має бути не лише прибутковим, а й таким, що дозволяє працювати з будь-якої точки світу, забезпечувати фінансову стабільність навіть у кризові періоди, давати високу маржинальність, а не працювати на межі виживання. Бізнес однієї людини – це якраз одна з найцікавіших бізнес-моделей, яка відповідає цим викликам. Більшість традиційних бізнес-моделей в Україні не є прибутковими без оптимізації податків або без того, щоб власник виконував безкоштовно кілька ключових функцій. Якщо ж власник хоче делегувати завдання та офіційно оплачувати всі податки, бізнес стає збитковим. Бізнес однієї людини, навпаки, допомагає створити фінансову мобільність, має високу маржинальність і не потребує значних вкладень на початковому етапі. Також він дозволяє вибудовувати комфортний для вас спосіб життя. В умовах нестабільності, в яких ми зараз живемо, для ухвалення важливих рішень необхідний ресурс.
Час на роздуми та можливість працювати ефективно. Це означає, що я, наприклад, не можу працювати більше, ніж 4 години на день, щоб зберігати якість своїх рішень. Бізнес однієї людини дає змогу створити таку систему, яка дозволяє працювати ефективно, отримувати задоволення від процесу та залишатися в ресурсному стані. Це надзвичайно важливо, але коли я розповідаю про цю модель, багато людей все одно знаходять причини, чому це не для них. Наприклад, у мене немає часу, моє життя не таке цікаве, я не публічна особа і мені не подобається ця ярмарка марнославства, я не експерт і не знаю, що продавати, я не вмію продавати. Фактично, у людей чимало психологічних бар'єрів, які заважають почати. Саме про це я хочу поговорити, адже цифрова економіка змінила правила гри та відкрила перед нами безліч можливостей, якими ми часто не користуємось. Наше мислення залишається застарілим. Ми все ще уявляємо бізнес як щось, що вимагає великої команди та значних фінансових вкладень. Насправді ж сьогодні бізнес може вести одна людина, а багато рутинних завдань виконують штучний інтелект, автоматизація та різні цифрові сервіси. Це означає, що підприємець може зосередитися саме на тих функціях, які створюють сенс та цінність. Попри це, ми продовжуємо грати за старими правилами, хоча хочемо зовсім іншого – фінансової мобільності, можливості будувати життя за власними правилами та займатися тим, що нам справді цікаво. Розглянемо одну з найпоширеніших думок. У мене немає експертності, щоб створити бізнес однієї людини. По-перше, якщо ви вже почали рухатися до якоїсь мети, у вас є хоча б мінімальний досвід. Багато кому з вас 25, 30, 40 років або більше. Чому ми не розглядаємо свій вік як досвід? Чому здається, що в нашому житті немає нічого цінного, чим можна поділитися? Якщо ви маєте життєвий досвід, вам є що розповісти. По-друге, якщо ви тільки починаєте у певній сфері, ви можете ділитися своїм шляхом. Наприклад, якщо ви турбуєтесь про здоров'я, почали займатися спортом, стежите за харчуванням або працюєте над фінансовою грамотністю. Це вже тема для контенту. Багато хто думає, я тільки почав, мені ще немає чим ділитися. Ось коли я стану успішним, тоді й почну. Але якщо до мене зараз прийде ютубер-мільйонник, його поради можуть бути недоречними, неактуальними для мене, для мого рівня. Він починав 10 років тому, в інших умовах, і вже не пам'ятає всіх нюансів старту. Тому значно ціннішими для мене буде знання людини, яка пройшла шлях кілька місяців тому. Вона ще добре пам'ятає всі труднощі та може поділитися практичними рішеннями та порадами. Таким чином, кожен, хто вже зробив перші кроки, може бути корисним іншим. Чим раніше ви почнете ділитися своїм досвідом, тим швидше розвинете власний бізнес однієї людини. Якщо ви сумніваєтеся у своїй експертизі, не варто хвилюватися. Завжди є хтось попереду, є хтось, на кого ви рівняєтесь, і завжди буде хтось позаду, хто ще не дійшов до вашого рівня. Це природний процес, адже шлях до майстерності нескінченний. Ваше завдання – навчитися оформлювати та передавати свій досвід так, якби ви пояснювали Щось собі рік чи півроку тому. Подумайте, що б вам тоді допомогло, як можна було б зробити цей шлях легшим. Часто сумніви в експертності виникають на самому початку, коли ви стикаєтесь з труднощами. Ви пробуєте щось нове, але не все одразу виходить. І це ідеальний момент для створення контенту та залучення аудиторії. Наприклад, коли я вирішила виходити на англомовний ринок, я ще не була там експертом, але вже могла поділитися своїм досвідом. Я спробувала працювати з репетиторами, але витратила півроку, щоб зрозуміти, що мені потрібен інший підхід. Тоді я почала практикувати англійську самостійно, проводити безкоштовні сесії англійською та брати інтерв'ю у англомовних експертів. Я ще не досягла великих успіхів, але можу документувати свій шлях та рефлексувати над ним. Це стане корисним для тих, хто лише замислюється про вихід на новий ринок, адже вони зможуть скористатися моїм досвідом і зробити цей шлях швидким та ефективним. Якщо ви сумніваєтесь в своїй експертності, спробуйте працювати з клієнтами безкоштовно. Це допоможе вам набути впевненості, покращити свої навички та зрозуміти, які знання потрібно поглибити. Замість того, щоб постійно вчитися теоретично, почніть діяти, спілкуватися з людьми, допомагайте їм, і ваш рівень компетентності зростатиме набагато швидше. Що ще важливо? Документуйте свій шлях, діліться своїм досвідом, рефлексуйте. Навіть якщо це невдачі, саме вони найкраще навчають вас та інших. Створюйте контент для себе в минулому. Подумайте, що допомогло б вам рік тому, і діліться цим з іншими. Так ви будете корисними для тих, хто тільки починає. Не бійтеся пробувати. Ви почнете вчитися тільки тоді, коли зробите перший крок. Перший сайт, перша сесія, перший продукт – усе це може бути недосконалим. І це нормально. Саме через ці спроби та виправлення ви починаєте розвиватися. Часто люди відкладають початок, тому що коли уявляють, скільки всього потрібно зробити на початковому етапі, відчувають перевантаження. Вони бачать перед собою величезний обсяг роботи і не знають, з чого почати. Це природно, але є спосіб з цим впоратися. Почніть з простого. Ведіть щоденник або займайтесь фрирайтингом. Записуйте свої думки, вивантажуйте їх, навіть хаотичні. В голові вони можуть здаватися незрозумілими, перескакувати з теми на тему. Але коли ви їх починаєте записувати, ви змушені формулювати ідеї до кінця, що робить їх більш чіткими та зрозумілими. Так, поступово у вас вимальовується структура дій, що зробити спочатку, що потім, який має бути наступний крок. Це матеріальний спосіб думати. Ви допомагаєте собі розібратися та почати рухатися вперед. Багато спеціалістів пропонують безкоштовні діагностичні сесії. Я також. Приходьте, будь ласка, я допоможу вам розібратися, з чого починати. І ви зрозумієте, де ви зараз знаходитесь і куди хочете рухатися, які перші кроки потрібно зробити. Діагностичні сесії не зобов'язують вас потім йти в платну роботу. Усі розуміють, що не кожна людина готова до цього. І справа не лише в тому, щоб ми сподобались один одному, чи щоб у нас були гроші на цю роботу. Глибока робота потребує не лише фінансів, а й вашої уваги та часу. Зараз це може бути не на часі. Можливо, частину шляху вам потрібно пройти самостійно, і це абсолютно нормально. Тому не соромтеся, приходьте на безкоштовні сесії, аналізуйте свої думки, рухайтесь до своїх цілей і просувайтеся вперед самостійно.
А коли будете готові для глибшої роботи, ви повернетесь. Вам не обов'язково детально уявляти, як реалізувати свій проєкт крок за кроком. Головне чітко знати, чого ви хочете. Ваша мета має бути сформульована конкретно. Наприклад, відкрити швейне виробництво або почати бізнес однієї людини, чи просуватися на англомовному ринку як бізнес-коуч. Далі потрібно зрозуміти, навіщо це вам. Наприклад, англомовний ринок важливий для мене тому, що якщо життєві обставини змусять мене переїхати, я зможу продовжувати працювати незалежно від країни. Коли я запускала швейне виробництво, я вже працювала як бізнес-коуч, мала досвід клієнтів і великі контракти. Але тоді, в 2018 році, до мене приходили серйозні бізнеси, заводи, пароходи, великі компанії, і я почала відчувати синдром самозванця, тому що мала досвід лише в сервісному бізнесі, а не у виробництві, хоча в теорії розуміла все. Тож я вирішила створити власне виробництво, щоб краще розуміти цей процес зсередини. Зараз це здається смішним, але тоді це було важливо для мене. Що далі? Мета та розуміння навіщо – це основа, але далі потрібно просто почати. Ви не знатимете всього шляху одразу, і це нормально. Навіть якби я відкривала той самий бізнес ще раз, шлях був би іншим, адже змінюються обставини, змінююся я, моє оточення, країна, ринок. Якщо ви чекаєте моменту, коли все стане зрозуміле, такого не буде. Методи інших людей – це лише орієнтир. Вони допомагають протестувати ідеї, але не завжди працюють один в один. Деякі поради спрацюють, деякі ні, і це теж нормально. Так поступово ви знайдете власний шлях до мети. Згодом цей досвід можна упакувати у власний продукт, який допоможе іншим. Але навіть користуючись ним, люди все одно створюватимуть власний унікальний шлях. Немає універсальних рішень, немає універсальних рецептів успіху, особливо якщо ви прагнете чогось дійсно значного. Це завжди процес дослідження, навчання, тестування, вдосконалення. Третя історія, яка заважає. Часто бачу в коучингу, як клієнти будують майбутнє з минулого. Вони кажуть, що я не можу розпочати бізнес, тому що в мене немає чогось: грошей, експертизи, вміння вести соціальні мережі, камери, підтримки, часу або чогось ще. Але ж підприємництво – це саме можливість шукати ресурси, яких немає. Навіть якщо все буде, все одно краща стратегія – тримати себе та свій бізнес у стані хронічної сушки, як в спорті, залишатися трохи голодним. Тоді ваші рішення будуть більш сміливими та раціональними. Отже, немає грошей на просування? Чудово, розберуся, як просуватися через органіку. Немає експертизи? Почну саме зараз вивчати якусь нову навичку та одразу документувати свій шлях. Не вистачає вміння вести соціальні мережі? Навчуся та одразу буду пробувати. Немає камери? Обійдуся тією, яка є в телефоні. Немає підтримки? Дам сам собі стільки, що не потрібна буде нічия більше. Немає часу? Для початку вам потрібно 30-60 хвилин на день. Це можна зробити просто почати прокидатися на годину раніше. Буває так, що хтось мені каже: я не вмію продавати, я не можу бути публічним, я не можу виходити в прямий ефір, я не можу робити рілси. Це часто пов'язане з негативними емоціями. Наприклад, людина боїться сорому, Не подобатися собі або має інші внутрішні бар'єри. Але ідея тут у тому, що бізнес, як і життя загалом, вимагає від нас ухвалення незручних рішень і дій, часто емоційно некомфортних. Некомфортно звільняти співробітника, наполягати на своїх інтересах у переговорах, особливо якщо ти гарний хлопець чи гарна дівчинка, як, наприклад, я. Незручно бути поганою мамою, коли доводиться відмовляти дитині. Проте ми маємо навчитися входити в цей дискомфорт. Добра новина в тому, що від поганих дискомфортних емоцій люди не вмирають. Я перевіряла. Наше завдання – навчитися толерувати негативні емоції, витримувати їх і сприймати як нормальне явище. Мати негативні емоції – це нормально. Витримувати більше напруження і більше негативних емоцій – це ваш шлях угору. Чим більше ви можете витримувати, тим легше вам буде долати складнощі. Адже будь-який шлях – це вирішення проблем. Якщо ви експерт, ви вирішуєте проблеми. Якщо ви підприємець, ви вирішуєте проблеми. Якщо ви будуєте бізнес однієї людини, то ви вирішуєте свої проблеми. Толерування негативних емоцій допомагає вам вирішувати проблеми вищого рівня, бо ви можете входити у більше дискомфорт, ризикувати, витримувати напруження і доводити справу до кінця. Це нормально, це розвиток. Неможливо раз і назавжди вирішити всі проблеми та жити в ідеальному світі. На жаль, казки, які ми читали в дитинстві, зіграли з нами злий жарт. Вони створили ілюзію, що ідеальне життя – це коли ми маємо все, що хочемо, і при цьому не докладаємо зусиль, не сплачуємо за це. Але так не буває. За будь-які великі результати потрібно платити. І витримувати негативні емоції – це одна з найменш небезпечних цін, яку можна сплатити. Тому розвивати себе, йти в дискомфорт – це нормальна практика. Це сходинки нашої еволюційної драбини. Ще один важливий момент. Нам здається, що наші думки є чимось значущим і реальним. Але це не так. Наприклад, якщо я сідаю в літак і думаю, зараз літак розоб'ється. Від моїх думок цього не станеться. Літак – це система, яка працює незалежно від того, що я про неї думаю. Проте є ситуації, коли наші думки справді можуть впливати на поведінку. Наприклад, людина може вважати, я не можу знайомитись з хлопцями, тому що я червонію. Вони це побачать, зрозуміють, що я никчема і нічого не вийде. Частіше за все, дівчина так думає, щоб не знайомитися, тому що боїться вразливості, почути ні, не сподобатися. І ця думка насправді впливає на її поведінку. Наприклад, багато людей казали раніше, я не можу знімати прямі ефіри, рілси або сторіс в Інстаграм, бо у мене не інстаграмна квартира. Це був привід не рухатися вперед. Але потім тренди змінилися, і показувати свою неідеальність, звичайну квартиру стало модно. Це стало частиною автентичності. Проте люди все одно не знімають відео. Чому? Тому що справа була не в квартирі, а в страху показати себе публічно. Отже, наша думка не завжди є істиною. Дуже часто вона зовсім неправдива. Питання не в тому, чи правильні наші думки, а в тому, що ми маємо думати, щоб ці думки допомагали, а не заважали нам. Яка ідея, яка думка буде підтримувати мене і мої дії? Підсумуємо, ви можете почати Вже сьогодні. Виділіть час та простір для свого проєкту. Почніть з години на день. Перші 10 хвилин цього часу виділіть для фрирайтингу. Вивантажуйте всі думки, які є щодо вашого проєкту. Після чого оберіть одну дію, яку ви зробите сьогодні. Це має бути не навчання споживання інформації, а створення контенту, продукту або стратегії. Ви недооцінюєте, скільки ви встигнете зробити за рік, якщо почнете приділяти своєму проєкту одну годину на день.